Мир Божий, нехай Господь підкріпить вас на тому місці, де ви є, та збереже вас для себе. На сьогоднішній день ми дуже часто чуємо про те, що Господь Ісус Христос – це просто людина, це не Бог. Ви знаєте, якщо б Він був просто людиною, то вчення, яке Він давав тільки в межах одного Ізраїлю, ніколи би не дійшло до краю світу. Адже християнство – це не просто якась релігія, це домінуюче вчення у всьому світі, це справжня жива віра. Господь Ісус Христос є Богом. І на протяжении 2000 лет було дуже багато вчителів, які щось своє вчили. Але яке вчення із цих людей залишилося досі? Ніяке, все щезло. Якщо б вчення Ісуса Христа було б просто балачками, то християнство б давним-давно би іщезло просто з нашого світу. Але християнство є, і це реальність, і слава Господу Богу за те, що на сьогоднішній момент ми можемо знати з вами істину, яка написана в Біблії. Ми запрошуємо вас до нашої церкви вивчати основи християнської віри разом, для того, щоб не бути в прокляттях, а для того, щоб бути під благословенням справжнього Бога, який є той, хто создав землю і небо, який є батьком усіх духів. Запрошуємо вас.